130-й день в Канаді, 21.10.23. Сьогодні вирішив змінити трошечки фон, бо завжди одинаковий, ніби копія відео. Тож сьогодні буде так. І близько, близько до камери. День в мене почався з кави, зранку встав, зробив каву, і я ще вчора позвонив до цієї пари молодої, яка прилетіла. Вони живуть тут неподалік. Спитаюся, чи вони йдуть до церкви Володимира. Йдуть, і я їх підвезу обов'язково, мені по дорозі. Завезу туди і поверну назад. Їм підходить, а як же. І я сьогодні за ними зранку заїхав. Думав, що взяти Артема, але Артем після чистки зубів, в нього проблема, болять нерви, зуби болять, ужас. Ну, познімали карієс і наробили купу біди йому. Тепер зуби болять, завтра до церкви зі мною не поїде. Отаке от. Підібрав я цю пару, ми поїхали разом в церкву Володимира, приїхали вчасно, на 9:30. Якраз, ну там хвилинку почекали, відкрили, ми пішли. Набрав я багато продуктів, блін, забув в холодильнику показати. Дали мені велику пляшку цього крем, молоко, вершки Double-Double. Я, якщо купляю десь каву, то купляю Double-Double, два молока, два цукру. І вона якраз мені смакує. І іменно оці вершки Tim Horton, їхні фірмові Double-Double називаються. Там якраз, мені здається, і цукор, і все є, просто додати до кави. Завтра попробую. Завтра попробую зробити собі на роботу. <clears throat> Продуктів набрав багато, і вже там, як доходиш до виходу, там в них ці овочі всякі, і показують мені от оце батат. Я ніколи не їв батат. Йо-моє, ну, може їв, не знав просто, що він такий. І цей, я кажу, я не знаю, що це таке, як його готувати. І думаю, фігня якась. А вони кажуть, та ні, тут таке як картопля. Тільки трошки інакше. Ну, думаю, якщо як картопля, а я картоплю люблю. І цей, ну, треба взяти попробувати. Я собі взяв три штучки великих. І думаю, якраз приготую. Глянув в інтернеті, реально класна штука. Готується воно дуже легко, ну таке як картопля, але солодке. І мені сподобався рецепт запекти. Тож я взяв <clears throat> гарно, ну, порізав його такими більшими кусками, більшими, ніж кубиками я смажу картоплю. У мене була морква, порізав моркву теж такими великими кусками. І це все гарно перемішав, дав приправи, дав чилі, дав сіль, перець. І в духовку. В духовку я свою електричну поставив, я такою не користуюсь великою, нема сенсу. Хіба що як буду пекти печення, а я буду пекти печення, бо вже маю інгредієнти досить.
Дойдуть руки, то буду використовувати велику. Там більше треба місця. Але поставив, запік, яка ж то смакота, картоплю вже можна не купляти. Якщо цей батат дешевший від картоплі, все, тільки батат. <laughs> Класна штука. Це як солодка картопля. Я люблю солодку картоплю. Попробую ще той батат обсмажити, як буде наступного разу. Отаке от. Дали там і повидло на хліб мастити зранку. Багато чого, багато хватає, макарони, запасу маю, цукор дали. Так що церква Володимира допомагає дуже, дуже, всім рекомендую. Поки дають, бери. <clears throat> Батат є. Я собі зготував багато, то, ну, батата, по-моєму, посмажив ще яйць. Ні-ні. А, рибку відкрив, отаке от. І включив кіно. Вчора не додивився, рівно на годині закінчив Warcraft, сьогодні продовжив. Це не страшний фільм. Після нього мені страшні сни не сняться. Це дуже хороший, приємний фільм. Поганий кінець. Вбили короля, туди-сюди, але кіно, я люблю легкі фільми. Я люблю фентезі, фантастика, мелодрами я не люблю, я зразу там в мене сльози, і то тяжко, ні-ні-ні. Жахи самому дивитись страшно. <laughs> Не страшно, мені не дуже цікаво дивитись жахи теж. Я люблю приємні, файні фільми. Казки, казки, отаке от. <clears throat> Дальше, дальше, дальше. Ну що, подивився фільм, додивився до кінця, думаю, спробую, і як на тому проекторі ігри валять. Гонки я вже пробував, і в мене був Відьмак. Гра, хто, може, читав книжку, дивився серіал Відьмак, зараз вийшов. І є гра Відьмак. Дуже класна гра, я вже її пройшов два рази. Ну, як пройшов? Давно. І українською, не пам'ятаю, чи російською. Зараз я проходжу англійською. Дуже гарно. Там репліки англійської, треба вибирати, як відповісти. Мені подобається. І я сьогодні засів в ту гру, набавився, бавився і на джойстику пробував, і на мишці. Так що є безпровідна мишка і клавіатура, можна собі бавитись на столі, на проекторі. Дуже класно. Посидів, побавився. І думаю, це, йду собі зготую їсти. Наточив ножі, знайшов точилку, наточив ножі. Бо я люблю, коли гострі ножі. І різати зручно, і цибульку якраз порізав, бо зварив макарони. Зварив я пачку макаронів великих з твердо, коротше, хороші макарони.
І що, повечеряв, повечеряв. Бачу, прийшла Нана. Ну, я в наушниках, наушники от зараз тут заряджаються. Я був в наушниках, може, вона прийшла, я не чув. <clears throat> І цей. Бачу, просто тарілка одна стоїть. І я її не ставив, значить, Нана була. Вже все в кімнаті, напевно що. І ще взяв, повитирав пилюку, трохи поприбирав. Саме більше з прибирання я не люблю витирати пилюку. Пилюка всюди, на кутах, на моніторі, на цей. Протер всюди пилюку, перейшовся. Треба то зробити. От. І ще одне, поставив ортопедичну подушку під стіл. В мене якраз внизу тут в Канаді батареї йдуть понизу. Таке як радіаторна решітка, і вони закриті металевою такою захистом. І вони тепленькі, коли сидиш довго за комп'ютером, то в ноги починаєш мерзнути, внизу холодніше. І я собі поставив цю ортопедичну подушку внизу, вже скинув фотографію в Telegram. Дуже зручно. Тепло. Ну так. Все, сьогодні коротесеньке відео. Зараз ще залізу в інтернет, щось там поклацаю і лягаю віддихати. Завтра до церкви. Написав я Юлі, може підберу, але вона не відповідає, може і не підберу. Поїду сам на 10:30. Отаке. До завтра.